Впевнену перемогу над суперником здобув запоріжець Максим Кузьменко. Емоції переповнюють, та боксер зізнається, бій був важкий.
Суперник був нижче, ніж я. Дуже важкий, я втомився сильно. Е, на жаль, не використав усі прийоми. Трошки, ну, не задався мій бій, але переміг.
На чемпіонаті України з боксу були присутні представники сімнадцяти вагових категорій серед юнаків та шістнадцяти серед дівчат з кожного куточка країни. За його підсумками відберуть найкращих юнаків та юнок, які будуть представляти Україну на чемпіонаті Європи з боксу у місті Будва.
Чемпіонат України серед юнаків і дівчат розпочався в Хмельницькому. Цей чемпіонат зібрав більше п'ятисот учасників з усіх областей України. Цей чемпіонат є відбірковий до чемпіонату Європи. Це вже третій чемпіонат України з відкриття цього залу Центру боксу «Епіцентр», який проходить в місті Хмельницькому. До цього проходив чемпіонат України серед молоді та чемпіонат України серед юніорів. Традиційно Хмельницький став центром боксу України.
За кожним виходом на ринг стоять місяці напружених тренувань, суворого режиму та відданості спорту.
Змагання потребують спеціальної підготовки. Для цього потрібно тренуватися довго. Якщо ти хочеш виграти, то в тебе є всі шанси. Більше увагу, я думаю, треба на моральну підготовку, на спортивну, а і далі, далі все буде.
Для хлопців та дівчат цей чемпіонат не просто випробовування, це шанс довести самому собі та країні те, що вони готові до європейського рівня.
Це достатньо відповідальні змагання для мене, тому що я хочу здобути золото та поїхати на чемпіонат Європи. Я раніше вважав, що бокс – це просто вийшов та побився, а зараз це зовсім інша сторона.
Чи це може стати частинкою вашого життя?
Так, я думаю, стане.
Зібравши розкішне волосся у коси, свого виходу на ринг чекає харків'янка Віра. Дівчина каже, у Хмельницький приїхала з групою підтримки, а ще телефоном впевненості додають рідні. Це для неї дуже важливо.
Я готувалася, дуже довго готувалася зі своїм тренером М'яких Юрій Валентинович. Він мені дуже допомагав у підготовці, дуже підтримав. Також моя родина дуже мене підтримала, мама, брат, тобто, моя команда, тобто мої друзі. Особливо я дуже люблю, коли мені бабуся дзвонить, вона мене підтримує. Буває, коли я програвала, я була на чемпіонаті Азії і я програла там.
Зайняла друге місце, але я не дуже розчарувалася, тому що я зрозуміла, що буде наступні чемпіонати, і мене підтримували.
Діти – це наше майбутнє, і саме в них формується сила, стійкість та незламність країни. Юних спортсменів у злетах та падіннях постійно підтримує благодійний фонд «Серце української нації». Завдяки такій підтримці боксери мають змогу розвиватися та відчувати себе впевнено.
Хочу, по-перше, подякувати всім, хто долучився до організації, а особливо Чумакову Андрію. Подякувати всім тренерам за працю, подякувати суддям за справедливість і спортсменам. Всі, хто сьогодні приймають участь, вони вже переможці, адже ви зібралися тут для того, щоб показати свою мужність, силу та проявити любов до боксу. Дякую всім, гарного чемпіонату, гарних змагань.
Своїми мотиваторами спортсмени вважають саме тренерів, і це дійсно так, адже вони вкладають свої найкращі навички саме у дітей, приділяють значну частину часу та стають фактично родиною. Про те, як готувались до вагомої події, розповідає тренер з міста Умань.
Тренування у нас проходили на протязі двох з половиною місяців, два тренування на тиждень. Проходили ми загальну фізичну підготовку, спеціальну фізичну підготовку і тактико-тактичну. Е, вважаю, що ну, наші вихованці, мої вихованці, хлопці, вони готові дати любому бій гідно. Е, а в рингу нехай переможе найкращий.
Важливість таких турнірів важко переоцінити. Бокс виховує силу, витривалість, дисципліну, повагу до суперника. Саме такі якості разом із професійними навичками здобув Назарій Ямнич.
Я прийшов на бокс взагалі, щоб схуднути, і потім вже я виграв чемпіонат області перший, поїхав на чемпіонат України. На жаль, я його перший програв. Було складно, але я виріс, виріс за ці три місяці дуже сильно. Почав краще дихати, техніка змінилася, сила стала більше. Стало більше впевненості, і я сюди прийшов перемагати, тільки перемагати, впевнений в своїх силах.
Підтримка команд, вигуки тренерів, палаючі очі учасників передають всю атмосферу та масовість заходу. Для когось це перші великі змагання, а для когось черговий крок до спортивної мрії. Далі у спортсменів нові горизонти та представлення України на європейській арені.